Рав, як я можу вимагати від зібрання щось,
אם אני בעצמי לא כל כך,
якщо я сам не дуже?
אם אני הייתי בעצמי כן כל כך, אז לא הייתי דורש מהם כלום, אז בסדר גמור.
Якби я сам був дуже, то не вимагав би від них нічого, і все було б гаразд.
אלא למה אני נכנס בחברה? אני נכנס בחברה בגלל שאני מרגיש את עצמי חלש, שלא יכול בעצמי להתקדם, אני שומע שבאמת בחברה זה אפשרי, שאני
А навіщо я входжу в групу? Я входжу в групу, тому що відчуваю себе слабким, що не можу сам просуватися, що я чую, що справді в групі це можливо, що я сподіваюся, що вони зобов'яжуть мене.
מקווה שהם יחייבו אותי. אני, אני מצפה מהם משהו.
Я очікую від них чогось.
שאותם הדברים שחסרים לי כדי להגיע למטרה, אני, אני אמצא בהם,
Що ті речі, яких мені бракує для досягнення мети, я знайду в них, що вони забезпечать мені їх.
שהם יספקו לי אותם. אני צריך כלים נוספים שבתוכם אני אגלה את הבורא, כלים האלה נמצאים בהם.
Мені потрібні додаткові кілім, в яких я розкрию Творця. Ці кілім перебувають в них, тому я й входжу.
אז אני נכנס, אז אני חייב לקבל מהם כל ההתרשמויות, כל הרצונות, כל המחשבות.
А...
אני חייב לרכוש אותם, ואני יכול לרכוש אותם רק אם אני אתייחס אליהם על מנת להשפיע.
Отже, я зобов'язаний отримати від них усі враження, усі бажання, усі думки. Я зобов'язаний придбати їх. Я можу придбати їх лише, якщо ставитимусь до них заради віддачі.
אם על מנת לקבל, אני אקבל מהם הרצונות האגואיסטיות שלהם, שאני לא צריך אותם.
Якщо заради отримання, я отримую від них їхні егоїстичні бажання, які мені не потрібні.
אני, כמה שאני מתייחס אליהם בצורה שאני מוכן להשפיע להם, אז מזה אני גם אקנה מהם צורות ההשפעה.
Наскільки я ставлюся до них так, що готовий віддавати їм, настільки я також набуваю від них форм віддачі.
אחרת אני, ההוא נהנה מסיגריות, והוא מקוקה קולה, והוא אוהב לשחק בינגו או משהו כזה.
Інакше я... Ну, той, хто насолоджується, один насолоджується сигаретами, а той Кока-Колою, і той любить гру в бінго, чи щось таке.
אז אני אלך אחרי הרצון של כל אחד ואחד, יסחבו אותי לכדורגל, לכל מיני דברים, והם ילמדו אותי איך ליהנות מהחיים.
То, що я буду йти за бажанням кожного, потягнуть мене на футбол, на різні речі, вони навчать мене, як насолоджуватися життям.
אם אני נכנס לחברה כדי ליהנות איתה,
Якщо я входжу в групу, щоб насолоджуватися з нею, то навчуся від них формам насолод кожного.
אז אני אלמד מהם צורת ההנאות של כל אחד ואחד. ואם אני נכנס לחברה כדי ללמוד מהם צורת ההשפעה, אז אני אקח, אני לוקח מכל אחד ואחד השתוקקות שלו, התרוממות שלו כלפי הבורא.
Але якщо я входжу в групу, щоб навчитися від них формі віддачі, то беру від кожного його прагнення, його піднесення до Творця.
אז ודאי שיש כאן עבודת האדם, איך הוא מתייחס לחברה, מה הוא רוצה ממנו.
Тож, звичайно, тут є робота людини, як вона ставиться до групи, чого вона хоче від неї.
וחברה צריכה בעצמה גם כן להתייחס לאדם ככה, ש...
І група повинна також сама ставитися до людини так, щоб вона зобов'язала її ставитися правильно до неї.
שהיא תחייב אותו להתייחס נכון אליה. שאם אדם בא בצורה אגואיסטית כלפי החברה, אז ממש החברה צריכה להתנגד
Бо якщо людина приходить егоїстично до групи, то група повинна прямо протистояти такому підходу і повернути людину для її ж блага.
לגישה הזאת. ולסובב את האדם לטובתו, ליחס לחברה בצורת ההשפעה. אתה רוצה להשפיע לנו? תבוא. אתה רוצה לקבל מאיתנו?
Для її ж блага до ставлення до групи у формі віддачі. Ти хочеш віддавати нам – приходь.
למה?
Ти хочеш отримувати від нас – не приходь.
בגלל ש... אז מה היא יכולה לתת לאדם אם הוא בא לקבל ממנה?
Чому? Тому що
הוא רק יגדל עם הרצון לקבל שלו. הוא, י... הוא ירצה לשלוט בחברה, הוא ירצה אה,
тоді що вона може дати людині, якщо вона приходить отримувати від неї? Вона лише виросте зі своїм бажанням отримати. Вона захоче панувати над групою, захоче повернути її під за своєю зручністю.
לסדר אותה לפי הנוחיות שלו.
Тож група,
אז חברה צריכה לעזור לנו להתייחס אליה.
тож група повинна допомогти нам ставитися до неї правильно. Так.
כן.
זאת אומרת שאם המצב נוח לי, אז אני לא אלחץ על החברה, לא רואה שום דבר. אז יכול להיות שהחברה מתקלקלת ואני נשאר במצב טוב, אז
Учень, щоб мені було зручно, то я не буду тиснути на групу.
יכול להיות שאני מרגיש.
Може бути, що група псується, і мені погано від цього, тож я Рав, ще раз. Учень, може бути, що я відчуваю себе добре в просуванні, а група, по суті, не впливає.
אם אתה מרגיש טוב, נוח, אז ודאי שאתה
Раф, якщо ти почуваєшся добре, комфортно,
לא מסוגל בצורה, במצב כזה משהו לתת לך.
то, звичайно, ти не здатен у такому стані щось дати групі.
רק במצב ש... שאדם מרגיש את עצמו לחוץ בחוסר המטרה,
Лише в стані, коли людина відчуває себе під тиском через відсутність мети у питанні «У чому сенс мого життя?», вона може щось привнести.
בשאלה מה טעם לחיי, יכול משהו לתרום. אם הוא נמצא בחוסר אה, רצון, אז הוא מת. אם אין רצון, זה נקרא מת.
Якщо вона перебуває без бажання, то вона мертва.
ואז אה, חייב אה, להשקיע את עצמו יותר בלימוד,
Якщо немає бажання, це називається мертвий. І тоді вона зобов'язана вкладати себе більше в навчання, у дії без намірів, не може додати наміри, але самі дії приведуть її до намірів.
במעשים שאין בהם כוונות, לא יכול להוסיף כוונות, אבל המעשים עצמם שהם יביאו לכוונות, זה מעשים שהוא נקלע עם הקהל, הוא מקבל מהחיצוניים
Це дії, коли вона включається в суспільство, коли отримує від зовнішніх щодо неї їхні бажання.
כלפיו הרצונות שלהם, ילך להפצה, אז יקבל
Нехай йде на поширення, розповсюдження,
התרוממות, ילמד, יקבל התרוממות מהמחבר, שילך ללוות את המטבח שלנו, או לשרת את החברה, יקבל התרוממות מהחברה.
І тоді отримає натхнення, нехай навчається, тоді отримає натхнення, підйом від автора, нехай піде допомагати на нашу кухню або служити групі, і отримає натхнення від групи.
חייב להשקיע את עצמו במשהו בדרגה שהוא מסוגל, ברמה שהוא מסוגל, אפילו ברמת הדומם, כדי להתעורר כבר ברמה יותר גבוהה של צומח,
Вона зобов'язана вкладати себе в щось на тому ступені, на якому здатна, на рівні, на якому здатна, навіть на рівні неживого, щоб пробудитися вже на більш високому рівні, рослинному, тваринному, людському,
ולהשקיע את עצמו באיזה רמה שהיא, אדם תמיד מסוגל.
і вкладати себе на якомусь рівні людина завжди здатна, навіть без жодних намірів, без нічого.
אפילו ללא שום כוונה, ללא כלום. אז אנחנו מסדרים לו תור. עכשיו מגיע לך לנקות את, ה...
Тоді ми встановлюємо їй чергу.
את המקום שלנו.
Тепер твоя черга прибирати наше місце.
קביעת המצבים כאלו החוזרים על כל אחד ואחד. זה עוזר להם לשאול את השאלות, בשביל מה צריך את זה, למה לי לעבוד בסך הכל, מה יהיה לי מזה, ומתוך השאלות האלה גם כן מתרוממות לו, באות לו התשובות, בשביל מה לי את זה, ומה יהיה לי מזה, גם התשובות כאלה בהתאם לזה.
Тобто встановлення таких станів, повторюваних для кожного, допомагає їм ставити запитання, навіщо мені це потрібно, навіщо мені працювати заради всіх, що мені з цього буде. І з цих запитань також приходять до нього відповіді, навіщо мені це і що мені з цього буде.
זאת אומרת, אדם שלא מכניס את עצמו למסגרת שמחייבת אותו לחזור לפעילות כלפי החברה, אז הוא לא, ודאי שהוא לא, לא חוסך זמן
Також і відповідні відповіді. Тобто людина, яка не вводить себе в рамки, що зобов'язують її повертатися до діяльності щодо групи, вона, звичайно, не економить час
ומתקדם מפעם לפעם. לכן, אם חסר לך עבודה, קח איזשהו סדר מאמרים שאתה מתרגם, שאתה עובד על איזה חומר, שאתה עושה משהו.
і не просувається, але вона просувається час від часу. Тому якщо тобі бракує роботи, візьми якийсь порядок статей, який ти перекладаєш, або матеріал, над яким ти працюєш, або щось робиш.
יש לנו מספיק כל מיני
У нас є достатньо усіляких робіт,
עבודות שאדם יכול להיות בהן כל פעם שהם ישפיעו עליו ויקדמו.
у яких людина може бути. І щоразу вони впливатимуть на неї і просуватимуть її.
וכל קבוצה, לא חשוב איפה היא נמצאת בעולם, חייבת, ממש חייבת, אפילו בצורה מלאכותית, לבנות לעצמה מסגרת כזאת, שכל אחד ואחד יהיה לו התחייבות, שכל אחד ואחד יהיה לו איזה מין נטל עליו, והוא כלפי חברה, חברה כלפיו.
І кожна група, неважливо, де вона перебуває в світі, зобов'язана буквально, зобов'язана навіть штучним чином побудувати собі такі рамки, щоб у кожного було зобов'язання, щоб на кожному була якась ноша.
אחרת, אם אנחנו מרגישים את עצמנו חופשיים, אז ודאי שאנחנו כבר הולכים לפי החופש שלנו, שזה לפי רצון שלנו.
І він щодо групи, група щодо нього. Інакше, якщо ми почуваємося вільними, то, звичайно, ми вже йдемо за своєю свободою, тобто за бажанням отримувати.
זה, זה דבר ראשוני, הראשון שהחברה צריכה לקבוע לעצמה.
Це перше, що група повинна встановити для себе.
ככה סדר קפדני בכל פעולותיה, שאף אחד לא ירגיש את עצמו אה, פנוי באיזה רגע אה, שנמצא באמת בזמן הפנוי.
Такий суворий порядок у всіх своїх діях, щоб ніхто не почувався вільним у якийсь момент, коли він справді перебуває у свій вільний час.
אני מדבר על העבודה פיזית. והמחשבתית, חברה צריכה לדאוג שאדם כל הזמן יהיה קשור במחשבה אליה.
Я говорю про фізичну роботу. А подумки група повинна дбати, щоб людина весь час була пов'язана думкою з нею, з групою.
זה כן ויתור בכלל, עשרים וארבע שעות.
Тут немає жодних поступок взагалі, двадцять чотири години.
איך אתה בודק? אם אתה מרגיש שאתה בהחלט לא יוצא
Учень, як перевіряє мисли... дію в думці?
מההרגשה הזאת שאתה נמצא בתוך חברה,
Як ти перевіряєш, якщо ти відчуваєш, що безумовно не виходиш із цього відчуття, що ти перебуваєш всередині групи, з відчуття, що товариші діють навколо тебе, що ти з ними разом і до однієї мети.
מההרגשה שהחברים פועלים מסביבך, שאתה איתם יחד ולמטרה אחת, אם זה לא, לא נמצא בך כל הזמן, זה סימן שהחברה לא תכננה את עצמה נכון לרוחניות.
Якщо це не перебуває в тобі весь час, це знак, що група не спланувала себе правильно для духовного.
רק אחרי שאנחנו נתכנן את, את, את עצמנו כך, שאנחנו עשרים וארבע שעות נרגיש שאנחנו נמצאים בתוך החברה, בתוך התקיפה, והדבר הזה יהיה אצלנו רגיל, שגרתי,
Лише після того, як ми сплануємо себе так, що двадцять чотири години відчуватимемо, що перебуваємо всередині групи і всередині атаки, і це стане для нас звичним, ми почнемо відчувати всередині цього інше життя, духовне.
אנחנו נתחיל להרגיש בתוך זה חיים אחרים. זה נקרא שאנחנו הופכים להיות לעם,
Це називається, що ми стаємо народом, а не одинаками.
ולא לבודדים, לעם שדורש את התורה. אז
Народом, який вимагає Тору. Тоді удостоюється отримання Тори.